Медалі на грудях цієї людини відблискують, наче промені сонця. Він, як ніхто інший, знає з власного досвіду, що таке війна. Служив у Кабулі, столиці Афганістану. Зараз же для себе вибрав більш цивільну та світлу професію – директор школи у селищі Піщане. Про десантні ж війська з гордістю каже наступне.
Звичайно, для кожного, хто носить берет, тельняшку, це свято, адже одного разу переступивши через страхи, і ти назавжди залишаєшся вірним цьому роду військ.
І тут же додає, хоча це і 85-та річниця з нагоди Дня ВДВ, та своє свято десантники відзначають стримано. Часи нині не ті.
Святкування 85-ї річниці в цьому році, воно дещо інше, ніж було раніше традиційно. Якщо раніше ми збирались в категорії, це були учасники війни, учасники бойових дій в Афганістані і в інших країнах, то в цьому році, навіть в тому році вже почали приєднуватися ті десантники, які виконували бойові завдання в районі АТО.
Далі ж ветеранів-десантників нагороджували грамотами та почесними відзнаками. Після умовних урочистостей всіх бажаючих запрошували стрибнути з парашутом. Ось, власне, для цієї дівчини стрибок став дебютним. Ми вже землю відчули, розкажіть, ну як
Чули, <laughs> ще труси.
Які емоції зараз?
Найкраще це вільне падіння з самого початку.
Загалом, під час святкування сумчани мали змогу отримати і чималу дозу адреналіну, і порцію польової каші, до якої, до речі, в додаток йшов справжній армійський компот. Євген Перестенко, Сергій Сурков, на часі новини.